Щасливі росіяни отак сидять, і отак чітос у них на столі лежить. Добре, що ти це про це сказав, бо я такий сиджу, а де, блядь, крути взагалі?
Да.
Бітбокс так собі з мене.
О, якби ж тільки бітбокс, ладно. Він мені від бітбоксера не пробачив вже ніколи, я поняв.
Увікни, увік, увікн, увікни, вікнить.
Історію України. Увімкніть проект "Ми".
Сонце у віконце, everybody. Знову з вами я, Ілля, який нічого не шарить у історії, і Вані, який знає історію і скоро напише книгу, тільки соромиться і каже, що того робити не буде, каже, що багато часу займає. Але зараз не про це, Вань. Я не ходив у кіно, але бачив, що фільм був такий, Крути, дев'ятнадцять вісімнадцять.
Да.
Що воно таке? Бо є навіть у нас мурал десь на Палаці України в Києві, теж присвячений крутам. Ну, значить, круті типи не менше, ніж січові стрільці.
Я так розумію, традиційно питати тебе, що ти знаєш про цю історичну подію, немає сенсу.
Ну, є сенс.
Давай, кажи, що ти знаєш?
Вони, вони суто з назви або круті, або крутили щось. Крутили Binance.
Я вже пошкодував, що я запитав. Що стосується, власне, битви під Крутами, це бій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, який відбувся чи двадцять дев'ятого, чи тридцятого січня, в період більшовицько-української війни, коли більшовицькі війська наступали на Київ. І е, загін розміром близько шестисот бійців, вірних Центральній Раді, захищали залізничну станцію від близько трьох-чотирьох тисячного війська. Існує міф про Крути, що це була поразка. триста неосвічених, не, недосвідчених, беззбройних юнаків пожертвували собою, Центральна Рада їх відправила на вірну смерть. Є маленькі долі правди в цьому, але насправді це дуже сильно перебільшено. Хоча насправді той факт, що цей загін в шестисот бійців затримав, дав бій Червоній армії на залізничній станції, і потім їм вдалося там трішки її пошкодити, це дозволило затримати Червону армію. Вона тільки через декілька днів змогла відправитись залізничним маршрутом в бік Києва, і це допомогло в, в подальшому в Центральній Раді встигнути заключити договір з країнами Четвертного колишнього Троїстого Союзу.
А ця вся історія, вона так виглядає, що просто не було якихось перемог у Центральної Ради, і вони вирішили оцих юнаків виставити за триста спартанців.
Це була одна із, можна сказати, локальних, але важливих битв. Був створений міф різними політичними силами про ось цих е, героїв Крут, які е, протистояли набагато більшій більшовицькій армії. Це, в принципі, правда, але просто, власне, міф е, про героїв Крут е, формувався по-різному і діячами Центральними радами, і їхніми противниками. Е, але, власне, за саму битву, е, тобто відбувалось пряме зіткнення з більшовицькими військами, і на момент, коли До цього загону шестисот бійців, які зайняли цю станцію Крути, їм мав допомогти, до них мав доєднатися гайдамацький кіш Слобідської України, який очолювався...
Чекай, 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 чекай.
Ти зможеш!
Чуваком, чуваком, який був рибаком. А це у нас Петлюра.
Так, але сталося так, що в дні, коли відбувався бій під Крутами...
Петлюра писав статтю в газету і не міг прийти.
Ні, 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 тому йому, йому тоді було трішки не до статей. В Києві відбулось повстання більшовиків, тобто робітників заводу «Арсенал», які були пробільшовицьки налаштовані проти Центральної Ради. І е, це військове з'єднання Петлюри покликали в Київ, щоб придушити це повстання, тому він не міг допомогти е, цим бійцям.
Ага.
Тобто відбувся бій, який тридцятого січня. Вони відступили, але загін із близько тридцяти юнаків, які не були безпосередньо військовими, вони якось неправильно визначили маршрут, і вони знову вийшли на Крути, де вже були більшовики.
Ага.
Більшовики їх взяли в полон і розстріляли. От, власне...
А. А я думав, там зараз буде така історія, що ці тридцять онуків там до Леніна дійшли.
Ні, ні, там було з'єднання багато. Так, і власне з розстрілу більшовиками цих юнаків, власне, створюється оцей міф про, про Крути. В подальшому більшовики наступили на Київ, але Центральна Рада в союзі з австро-угорськими німецькими військами потім Київ відбили. Тобто ці війська прийшли на територію України. І, власне, в цей період, коли були німецькі окупаційні війська, Центральна Рада зайнялась перепохованням крутянців на Аскольдовій могилі. З приводу їхнього поховання існувало дуже багато міфів, бо оце урочис, урочисте перепоховання, де були там всі діячі Центральної Ради, це була важлива частина формування цього міфу про крутянців.
Угу.
Тому, да, цим це дуже досі цікавить істориків, досі немає одностайного бачення.
Ну, я не історик, мене це не цікавить, але те, що я про гайдамацький кіш вже знаю.
Це, це вже прогрес.
Вані, реально, це твоя заслуга.
Це...
Ти запитай у ста людей на вулиці, що таке гайдамацький кіш, і тільки дадуть відповідь ті, хто дивляться проєкт «Ми».
Да. Стосовно, власне, міфів, що там, що оці юнаки, які там існували, що їх було триста, що вони були всі непідготовлені, насправді, з яких частин складались оці бійці Центральної Ради в Крутах. Це була частина вільного козацтва. Це селяни, які, скоріш за все, мали досвід Першої світової війни і сформувалися оці добровольчі загони ще з сімнадцятого року, які називали себе вільним козацтвом. Це оці повстанські загони.
А я що, дебіл чи що?
Що?
Перша ж світова ще триває.
Ні, ну, які були на фронті, а повернулися до себе там на домівку, і з них там з сімнадцятого року під Патронатом і Центральної Ради форму-, формуються так звані загони вільного козацтва.
А.
Це оці подальші повстанські загони, які то допомагали Центральній Раді, то від неї відхрещувались. Такого вільного козацтва були величезні загони по всій Україні. Оце отой селянський хаос, селянські ці загони, які боролися за бухло, здобичі, патрони, як часто деякі історики кажуть, і не завжди вони приєднувались до якоїсь політичної сили, політичної партії.
Угу. Угу.
Але це невеличкий загін вільного козацтва, який був вірний Центральній Раді. Частина – це юнкера, це випускники військової школи, там загін близько двохсот е, людей, тобто це теж молоді хлопці, але це молоді хлопці, яких довгий час вже готували, власне, ну, як, як офіцерів.
Угу.
І був невеличкий загін із добровольців, із студентів різних українських навчальних закладів в Києві, які е, вирішили, ну, записались добровольч, е, добровольцями. І з самого початку їх не мали відправляти саме в цю, в це місце.
Угу.
Одна із помилок Центральної Ради цією битвою те, що вони вважали, що основний наступ більшовицьких військ буде не ось цьому напрямку, де місто Бахмач поруч з Крутами, це Чернігівська область.
Добре, що ти це про це сказав, бо я таки сиджу, а де, блядь, Крути взагалі?
Да. Поруч з, місте... з містами Бахмач і Ніжин. Вони вважали, що основний напрямок наступу більшовицьких військ буде з боку Полтави, тому найбільш боєздатні війська, які були їм вірні, були відправлені туди. А на цей напрямок вони залишили шістсот бійців.
Бо з Білорусі не думали, що буде напад, правильно?
Грубо кажучи, так. Да? Сталося не так.
Про карту не кажу.
Сталося не так, як гадалося, і тому керівництво погодилось на те, щоб оцей, ця студентська сотня, студентський курінь, там це близько ста тридцяти оцих студентів-юнаків, е, приєдналися, але знову ж таки це не були взагалі не підготовлені хлопці. Вони до цього, частина із них займалася військовою виправкою, ходили, ну там тобто були організовані їхня підготовка військова.
Скажімо так, це тероборона, можна так сказати.
Так, тому міф про трьохсот непідготовлених юнаків, по факту, це було близько шестисот бійців, з яких, ну, можливо, близько сорока-п'ятдесяти не зовсім гарно вправлялися зброєю, а основна частина це вже були більш-менш підготовлені бійці. Але зрозуміло, що більшовиків була велика чисельна перевага, там близько трьохсот-чотирьохсот бійців загинуло з боку Червоної армії, близько ста п'ятдесяти ста сімдесяти вбитими пораненими, пораненими втратила, ну, армія Центральної Ради.
Тобто з шестисот вижило, е, ну, добре.
триста п'ятдесят, ну, знову ж таки, поранені, там частина їх встигли забрати, але сталася ось така трагічна помилка, власне, з цими юнаками, які просто повернулися на Крути, і більшовики їх взяли в полон. Треба зазначити, що це теж, можливо, зіграло роль те, ну, це я Висловлю свою думку з цього приводу, що е, до цього не так часто, власне, були розстріли. Тобто вже існували всі ці війська різних політичних сил, але дуже часто бійців відпускали, тих, які потрапили в полон, типу, ну, вони знали, що це там місцеві, типу, йдіть по домам, що ви тут робите, за кого ви воюєте.
Угу.
Тобто дуже часто ось такі е, локальні битви не закінчувались ось такими розправами.
Угу.
І, можливо, це також зіграло роль, що ось такі молоді хлопці і просто над ними більшовики вчинили розправу.
Давай трошки виправимо цю нотку. Вань, щось Грушевський робив у цій ситуації?
Е... Грушевський, він брав безпосередню участь в усіх цих заходах перепоховання. Цікаво, що в одній з промов, коли ховали крутянців, він навів приклад цих хлопців, які пожертвували себе заради України, і навів їх в приклад в докір тим, хто залишився нейтральним в цьому конфлікті.
А як ти думаєш, чому я у тебе запитав про Грушевського?
Тому що ми з Іллею дуже чекаємо на донати.
Щоб ви розуміли, яка ситуація. Я не готував це питання для Вані. Ваня не знав, що я щось запитаю про Грушевського. Ваня просто так підготувався до цього відео, що я просто йому кажу: Вань, Грушевський, і він розповідає про Грушевського, хоча, напевно, ти не мав взагалі про це розповідати.
Ні, чому? Воно співпало. Все, що я мав сказати про Грушевського, воно співпало з твоїм цим е, миттєвим бажанням впихнути про донати, і от все, все склалося, Ілля.
Клас. Добре, ну раз склалось так прекрасно, тоді вже скажу, якщо вам подобаються наші відоси, в описанні під цим відео є посилання на те, щоб залишити нам донатики, нам буде дуже приємно, а взагалі це важливо для того, щоб цей проєкт існував і далі. І щоб, наприклад, у нас було там дві камери, бачите, звук купили, дякуємо вам вже за донати. Коротше, це все супер важливо, підтримуйте нас. Вань, продовжуй.
Період, коли Центральна Рада була, повернулася в Київ за допомогою австро-угорських і німецьких військ, відбулося ці урочистості, там виступали різні там поети, письменники. Один з професорів, який викладав оцих хлопців з студентської сотні, він їх порівняв з греками в битві під Фермопілами, з, трьох, з триста спартанців, оці що Термопіли, да, Фермопіли, Термопіли, триста спартанців, які боролися проти великої перської армії.
А, Термопіли це і є триста.
От, власне, ось ця, оцей античний референс.
А.
Власне, ось Центральна Рада тут, відбувається державний переворот. Ці політичні противники соціалістичних партій на чолі з гетьманом Скоропадським скидають Центральну Раду. І що саме цікаве, що до оцього, так би мовити, увіковічнення крутянців той же Скоропадський доклав не менше, ніж Центральна Рада. В пресі за Крути дуже часто говорилося, там допомога е, родичам, які, ну, тобто родичам цих хлопців, до них їздили різні діячі. В своїх звернень.
Чітас їм дарували, ні?
Бо вони не з Червоної армії. Якби були з Червоної армії, їм би Чітос би дали.
Ви не розумієте цього жарту. Я теж не розумію цього жарту.
Ну, бо був же ж прикол, що там е, росіянам якусь там підтримку дали у вигляді там паку з Чітосом.
Не, не чув, чесно, не, не, ні, не бачив, чесно.
Ну, типу, ти не бачив цю фотку, там, де такі щасливі росіяни отак сидять, і отак Чітос у них на столі лежить. І це реально там новина, що підтримують народ.
Це чи то це ті чіпси, де тигр такий маскот, да? В очках. Да, да, да.
Да, да, да. Ні, я люблю дуже Чітос, але якби я сидів би без грошей і з дерев'яним толчком, не знаю, чи Чітос би мене дуже врятував би.
Голо, ого, я теж. Повертаємось до теми нашого відео.
Ага.
Е, і за період режиму Скоропадського, тобто всі оці дійства, присвячені крутянцям, вони лише, е, е, ну, вони нікуди не зникли, при тому, що якби це все централь... мало відношення до Центральної Ради, які на той момент там багато з цих діячів були на нелегальному становищі. Але що цікаво, що в пресі, яка ну, була вірна там політичним партіям, які підтримували режим Скоропадського, вони використовували битву під Крутами задля критики Центральної Ради. Тобто, що ось подивіться, що вони наробили, ось були такі молоді хлопці, які боролися за Україну, і вони їх відправили, тобто, на вірну смерть. Як цей міф там формувався, він там підсилювався, це двадцяті, тридцяті, сорокові роки, це формування українських націоналістичних сил, от, власне, організації українських націоналістів.
Угу.
І для них теж оцей образ героїв Крути, їхньої, їхньої жертви, став дуже важливий. Вони то робили різноманітні урочисті свята, там, роковини е, цієї битви. Е, і, власне, ось цей історичний міф використов-, використовувався для навчання в оцих е, е, спортивно-молодіжних організаціях Січ, Пласт, Сокіл, які існували.
Угу. А вони і далі існували?
Вони й далі існували. І, власне, в середовищі цих спортивних організацій, власне, формується, ну, націоналістичне підпілля, тобто той ж Степан Бандера, він був в Пласті, тобто всіх цих організаціях. Ти дивишся, насправді більшість діячів ось цього націоналістичного руху опору, вони мали зв'язок з цими молодіжними організаціями, тобто вони ж були такі е, воєнізовані.
А скажи, будь ласка, якого хрена в годинному відео про січових стрільців ти не знайшов місця, щоб сказати про це?
Ну, тому що я говорив саме за січових стрільців. Але, знову ж таки, ніщо нам не заважає в подальшому записати відео, і ми ще раз будемо говорити про ці організації.
Якщо ви хочете про Пласт, Січ та Сокіл, я навіть пам'ятаю, як вони називаються, пишіть про це в коментарях. Продовжуємо про Крути.
Так, у всіх своїх відозвах, там, зверненнях до українського народу Крути дуже часто фігурували. І, знову ж таки, як е, чимось це схоже з тим, як діячі режиму Скоропадського зображали Крути, в тому сенсі, що е, для цих українських націоналістів двадцятих, тридцятих, сорокових років е, в їхній риториці вони дуже часто критикували діячів Центральної Ради за їхню таку За їхні ці соціалістичні експерименти, дуже ліберальну позицію, і за те, що вони з більшовиками панькалися. І тому Крути в їхньому випадку показували, що ті, ті справжні українці, які залізом і кров'ю відстоювали українську державу і пали жертвами неправильної політики Центральної Ради. Багато там творів присвячували Крутам. Із найбільш, можливо, відомих таких поетів, які присутні в шкільній програмі з української літератури.
Це Махно.
Але ж запам'ятав, що Махно <laughs> писав вірші, але російською.
<laughs> Поет.
Євген Маланюк, поет там одної з е, поетичних груп, яка, які були в еміграції в Німеччині. Присвячував багато.
Поетична група — це коли сидять люди, і один розповідає вірш, інший такий... Що-що? Бітбокс так собі з мене.
О, якби ж тільки бітбокс, ладно.
<laughs> Давай кулачок. Нормально.
Коли сформувалася українська повстанська армія, яка діяла на території України, боролася проти нацистів, проти радянської влади. Один з навіть військових з'єднань називався «Крути». Більшість українських націоналістів дуже критично ставились до діяльності Петлюри, Винниченка, їх критикували за свою таку недвозначну позицію, але крутянці для них були таким образом української жертовності, боротьби за державність. Тобто вже для цієї, цього покоління а, діячів Крути вже були ось цим образом, яким вони є для нас, умовно. Тобто того цей міф настільки був живучий, настільки він міг видозмінюватись і функціонував, ну, функціонував, функціонує донині.
Круто. А чо, як ти вважаєш, чому зараз немає там батальйону, полку Круто? Чи існує?
Е, до речі, мені здається, що...
Якщо таке існує, напишіть в коментарях, будь ласка, ми закріпимо якось там.
Да, до речі, я, я, до речі, теж не хочу там так категорично заявляти, як Ілля, можливо, цілком він існує, але як мінімум, навіть той факт, що тут недавно про них зняли фільм.
Угу.
Зрозуміло, що в радянський період Крути замовчувались, максимально їм не звертали на них увагу. Дуже часто поширювався міф в радянській владі, що це там їх там було велике з'єднання очолено Петлюрою, і Муравйову вдалося його перемогти. Тобто там максимально було неправдиво, вони навіть не намагалися якось це використати для своєї пропаганди.
Угу. Та російська пропаганда взагалі не дуже там розбирається в фактах.
Якщо ми беремо вже період незалежності, там навіть вже за часів Кучми, здається, в тринадцятому році, перепрошую, помилився.
Ваня, щось у мене є сумніви по твоїй, <laughs> да, по історії України.
Да-да-да. З приводу твоєї компетентності, да. Е, я не пам'ятаю рік, але вже де, навіть в своїх якихось зверненнях е, Кучма згадував за Крути, в дуже таких цікавих тонах, але е, тобто вже про них говорили. Крути от залишаються таким найяскравішим, одним з найбільш яскравих образів е, періоду Української революції.
Добре, а скажи мені, будь ласка, дуже коротко, куди поділося триста п'ятдесят виживших з крутян?
М-м, скоріш за все, вони, ну, знову ж таки, якщо брати там час...
Не підготувався, да? <laughs>
Не треба мені цього. Я припускаю, але там частина була вільного козацтва. Знову ж таки, це оця частина цих е, формувань селянських повстанських, які просто е, або полишили е, Центральну Раду, коли вона втекла, а потім повернулася з німцями. Е, якщо там певні з'єднання, які були вірні Центральної Ради, я думаю, вони все-таки були разом з Центральною Радою, коли вона тікала, і вона поверталася вже разом з німецькими австро-угорськими військами.
Угу. Угу. Добре, ще одне питання. Е, у них були набої п'ять п'ятдесят шість чи сім шістдесят два? Зрозумів, погано підготувався. Коротше, давай пі- пі- <laughs> давай підсумуємо.
Він мені від, від боксера не пробачив вже ніколи, я поняв.
<laughs> Да, це тобі за бітбоксера. Коротше, були набрані хлопці, були підготовлені, трошки було непідготовлених. Їх відправили у Крути, бо не очікували звідси удару.
Сильного, не, бу, не вважали, що це не був основний напрямок наступу радянської армії.
Але був туди наступ радянської армії, є карта, яка все підтверджує, це факт. І вони там чотири дні тримали цю станцію.
Ні, ні, там от бій цей відбувся саме ось цей конкретний день.
А. З них частина е, заблукала і повернулася знову на Крути.
Так, да.
І це був один з таких е, перших претензіонних інцидентів розстрілів е, воєнних, злочинів.
Да, тобто, тобто під кінець це дуже гарно зараз звучить, що довгий час історики сперечалися, що чи правда те, що в деяких мемуарах зазначається, що під час розстрілу дехто із цих юнаків співали «Ще не вмерла Україна».
Ну, блін. <laughs> Я, я не хочу бути малоросом у тому сенсі, що всі кажуть, але, ну, добре, нехай, але слабо вірю.
Ні, ну просто це як показник того, з яким, яким баченням ці хлопці йшли.
Угу. Слухай, я думаю, що це все виходить з того, що от про що ми далі розмовляли, що це міф, який формує таку, скажімо так, українську ідентичність, бойовий дух, героїзм і так далі.
Ну, так, так.
І, звичайно, якщо ми хочемо збудувати такий міф, то ми його маємо от максимально сказати, що вони стояли, казали, ні, ми українці. Ну, коротше, я це розумію.
Ну, ні, ну, до речі, я ж чому зазначив за гімн, те, що довгий час якраз вважалось, що ось це, типу, додумки, гіперболізація, але більшість істориків погоджуються, що це таки мало місце бути, і що все ж таки навіть те, що ми можемо сприймати як якась гіперболізація, насправді мало місце бути, просто в силу того, що в подальшому українські діячі роздували цю історію, ми можемо дуже багато фактів сприймати з ось таким скепсисом, як, ти, як, як тобі це здалося.
Угу. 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 На цьому все у нас, правильно?
Так.
Да, ну супер, тоді підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Якщо ви знаєте про батальйон або щось під назвою «Крути», що зараз існує, пишіть про це в коментарях. Не забувайте про донатики в описі під цим відео, це дуже важливо для нашого каналу. Побачимось у наступних відео. Всім дякуємо за перегляд. Пока-пока.